Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка ось такого шлангу. Зараз будемо відкривати і дивитися. тридцять на сто. Зараз відкриємо, підключимо і подивимось, чи воно щось вартує, чи не вартує. Нам приносили такий, пробували, вроді добрий. Ціна його чотириста двадцять гривень. Ось такий шланг. Кого такий самий, пишіть коментарі. Зараз відкриваємо і дивимось. І будемо підключати ось сюди, до того краніка. Тут у нас такий шланг, незручно. Пробуємо такий. Це ми будемо підключати до краніка. Це у нас ручка поливайка. Заодно покажемо режими, як воно працює. Ось такий вхід. Тут зажимаємо. Зараз може і підключимо. Там той чіпаємо. Тут беремо, зажимаємо донизу, чіпаємо от сюди і до гори. Включимо, попробуємо. Протикає, треба поправити. Ось я поправив, включаємо. Вроді не протікає. Ось так воно все розтягає. І зараз будемо викручувати ручку. Ого. Розтягається так, як змія. Зараз підключимо насадку, попробуємо, як буде працювати на насадці. Що, включати? А ну я включу, попробуємо.
Попробуємо насадки. Які там режими є.
Що воно?
Коротше, не рекомендую. Підключило і прорвало. Тепер буде насадка. <laughs> Це ж не зробить то. Шланг прорвало. Це ми викидаємо, але маємо ручку. Підключили до ось такого шланга.
Де що? Я їв.
Так що не рекомендую купляти ось такий шланг. Тут маємо дві насадки і поливайку за чотириста двадцять гривень.